Амінь. Святий Боже, святий кріпкий.
Гарна, добра людина, яка завжди приходила на допомогу усім. Саме так згадують рідні та друзі криворізького захисника Євгена Старенького, який з вересня 2023 року став на захист нашої держави, до лав 43-ї окремої артилерійської бригади. Провести в останню путь героя прийшов і рідний дядько захисника.
Коли прийшло время війни, сам пішов добровольцем в воєнкомат. Так як він не повинен був служити, то що в нього була епілепсія. Відморозив пальці на ногах в окопі, так вийшло. Лікувався біля місяця. Не долікувався, попросився знову і пішов знову на нуль. Дуже скорблю, дуже Женя не вистачає.
Через захворювання захисник міг не приєднуватись до війська, але коли російська навала прийшла на рідні землі Євгена, то він відважно взяв до рук зброю та сміливо став на захист нашої держави. Після місяця навчання воїн одразу потрапив на нуль, боровся з ворогом на Куп'янському напрямку, де 7 лютого серце мужнього захисника зупинилось назавжди через удар дронами зі сторони окупантів. Відважний герой Євген Старенький був нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Нагороду передали сину захисника.
Старенка Євгена Івановича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
У Євгена Старенького, який знайшов свій останній спочинок біля інших полеглих за Україну героїв, у секторі почесних поховань центрального кладовища залишились дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять захисникові та борцю за свободу України. Ми ніколи не забудемо імена тих, хто пожертвував своїм життям заради миру на нашій землі. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.